Привіт! В сьогоднішньому відео я вам проведу огляд будинка в місті Гайсин. От, і покажу вам, які краєвиди красиві, як виглядає даний будинок. Так, даний будинок виглядає ось так. Значить, маємо ось такий будинок. От, тут є в нас веранда. Все забетоновано. Дивіться, обмостка по-господарськи зроблена. Такий в нас тут бордюр йде, він все заляте в одне з монолітом. У будинку є світло, є вода, є газ. Ну, стіни в порядку. В 16-му році хата була перекрита шифером. Стіни рівні, гарні. У 16-му році даний будинок був перекритий шифером. От, так що тут все якби із верхом по-надійному. Двір виглядає ось так. Тут у нас є з господарських приміщень гараж із смотровою ямою, довгий-довгий. Скільки метрів гараж?
7 метрів 40 сантиметрів.
7 метрів 40 сантиметрів, 3,70 шириною.
Ширина 3,70. Два вікна.
Накритий цією серйозною бляхою. Дивлюсь, бляха така тверда ця. От.
Два вікна заробили.
Так. Ось такий вигляд цього гаражика. Далі господарські приміщення. Значить, дивіться, що ми маємо. Це є самий звичайний хлівчик. От. Тут у нас місце для птиці, для кози. Господарі кажуть, що тут колись стояла ще й корова, бо тому як тут є сточна яма. От. Ось так цей хлівчик виглядає. От. Далі у нас ці двері пішла літня кухня. Літня кухня виглядає дуже бодро. Дивіться як. Все нормально. Стіни не порепані, цілі. О, тут у нас є така грубка, типа лежанка. Є українська піч із штандарами. Також сюди підведений газ. Відповідно, під газову плиту і також є вихід на конвектор або на котел. От. Поли тут дубові, твердючі, такі крепкі, вони тут промасляні. Ось такий красивий диван, де ви коли такий встречали, раритетний. Вся хата загратована з такими от гратами. Ось так. Далі у нас йде погріб. Спускаємося в погріб.
Там шапочка перегоріла.
Це є наш погріб такими розмірами. У людей тут ще консервація стоїть. Погріб хороший, холодний, а це саме головне для погріба. Так, стан його нормальний, ніде нічого не обвалюється, не падає. Як ви бачите, під верхом вам провожу камеру, щоб ви не говорили, що... Так, йдемо далі. Ступеньки, до речі, зроблені правильно, тому що по них легко йти.
Нові в 2017 році.
Так, фасад будинка виглядає ось так. От. Ось такий вигляд. Це все має від хліва. Ось. Далі тут є криниця, є газ і електрика. Йдемо далі. Тут у нас йде такий, можна сказати, піднавес. В ньому тут пісок чи відсів, я не знаю. Далі у нас йдуть тут такі дрова, ящики всякі. Ось так. Далі тут у нас закрито, у нас нема можливості туди попасти. І йдемо плавно на город. Значить, дивіться, яка краса. Це все долина. Як воно все виглядає колоритно. Тут такий ще двір маленький. Я хотів би примітити, що по всьому периметру росте чорна та червона смородина. Дерева всі В такому гарному стані. Це все загороджено сіткою. Справа, зліва йде сітка. А ми з вами пройдемо прямо до долини. Я вам покажу, що таке долина красива. Це все місто Гайсин, друзі. От, що ви собі розуміли, що це окраїна міста Гайсин. От. Це такий маленький тут городик. Справа і зліва. Далі ми йдемо внизі для того, щоб заїхав трактор, виорав, у нас є фіртка. А далі тече річка, в якій, відповідно, водиться риба для всіх любителів половити рибу. Тут є ставки і плюс ця річка. От такі кусочки городу тут маленькі, тут полуниця росте. От вам і прийшли ми до забору. Ось так виглядає вся долина, там річка. Такі краєвиди тут красиві. От. А там вдалечині, я думаю, що вам не буде видно, але ось ліс. Бачите, там за посадкою далеко ліс. Звідси десь 300 метрів. Я цей будинок свій час хотів купити. Ну, у мене не хватало 2000 доларів. І тому я його не купив. Він не продавався якийсь час, а потім знову виставили люди. І я подумав, чому би вам його не показати. Особисто мені все тут подобається. Так, а тепер зроблю вам огляд самого будинку. Ми попадаємо саме перед у віранду. Тут у нас підведений газ, мабуть, це газ-плита тут. Так. Далі в нас це все гратоване. Це для тих, хто хоче придбати, і нехай би воно собі було закрите. Ось у нас така кімнатка. От, наліво ще така кімната. Боже мій, як гарно тут. Дуже гарне розміщення. Проведу вам стіни. Подивіться. Тут водяне опалення.
От вам стіни. А тепер вам в загальному покажу. Ось так. Це все виглядає. От, все рівно, все красиво. От. Це одна із кімнат, яку ми поглянули. Тепер друга кімната. Друга кімната має грубку. От. Має такий приємний вигляд. Теж все загратовано для тих, хто за кордону хоче купити. У нас тут є конвектор. Також у нас є тут котел, друга грубка. І слідуюча кімната. Давайте я вам покажу її поверху. Дивіться, стіни. Так. І пішли сюди. Ніяких лишніх нема трещин. Нічого. Це двері в ту кімнату. Далі ми маємо тут батареї, труби. От. І ось такий вигляд має ця кімната. Ще раз вам покажу цю кімнатку. Значить, дивіться по вуглах, кого цікавить. От. Бачите, да? Тепер ми спускаємося сюди до грубки. У будинку порядочок. Видно, що люди дивляться, дбають про цей будинок. От. Далі давайте перейдемо сюди. У нас тут вхід на горище. Це, можна сказати, така прихожа. От. Тріщин ніде я явних не бачу. Що я хотів би вам сказати? Сьогодні я зробив вам огляд будинку. Будинок цей можна назвати мрія. Знаєте чому? Тому що тут є сад, річка, ліс, природа. І це все окраїна Гайсина. Я вважаю, що даний будинок вартий вашої уваги і щоб ви розглянули його собі для покупки. Значить, моє око бачить, що даний будинок потребує хороших власників, які прийдуть, зроблять трошки під себе ремонт і будуть жити і насолоджуватися, тому що тут райське місце. Ви пишіть в коментарях обов'язково, як вам сподобався даний будинок чи ні. Це важливо. Також, хто не підписався, обов'язково підпишіться. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.